В'їзд до Польщі ніколи не був простим, погодьтеся, друзі, але правила в'їзду на територію Польщі постійно змінюються станом на сьогоднішній день, і навіть інформація не встигає оновлюватися на сайті прикордонної служби Польщі. Отож, друзі, сьогодні я вирішив з вами поділитися топ моїми способами, які є актуальними станом на сьогоднішній день. І повірте, друзі, вони не є старими, вони не є новими, але вони є актуальними. Якщо я забуду про один із способів, ви можете дописати свій в коментарях під цим відео. І звісно ж, друзі, я вас прошу поділитися цією інформацією з максимальною кількістю людей, тобто зробити репости цього відео в соціальних мережах. Отож, переходимо до першого способу. Це є біометричний паспорт плюс страховка. Звісно ж, не просто біометричний паспорт, а потрібно ще мати вільні дні по біометричному паспорту, тому що багато з вас можуть вже використати в інших країнах ці дні, і звісно ж, якщо у вас не буде повних 90 днів, то вас не пропустять до Польщі. Ну і переходимо до страховки. Ви скажете: Сергію, навіщо зараз страховка? А я вам, друзі, скажу, якщо у вас її не буде, то це буде причина повернення вас назад в Україну з боку польського прикордонника. Ну і звісно ж, багато з вас кажуть, що у мене ніколи в житті не перевіряли страховку, і це правда, друзі, в більшості громадян, які в'їжджають на територію Польщі, не перевіряють страховку. І звісно ж, це нормальна практика, але можу вам сказати зі свого досвіду та з досвіду наших підписників, бо ви зараз напишете, чи перевіряли у вас коли-небудь страховку, то можу вам сказати, що у мене один раз перевірили, і якби у мене неї не було, то це було б причиною повернення назад в Україну, це втрата часу, грошей, тому що страховку все одно треба буде купити, а біля кордону вона дорожча. Ну і звісно ж, друзі, плавно переходимо до наступного способу, це робочі візи. До робочої візи, друзі, також приналежить страховка, і ви її виготовляєте ще перед отриманням робочої візи. І якщо ви забудете її вдома, то це також може стати причиною повернення назад в Україну. До цих двох способів, друзі, можемо ще додати робоче запрошення, але воно потрібне лише для робочої візи. І то його не завжди питають, але потрібно його краще при собі мати, якщо ви їдете по робочій візі. Якщо ми повернемося до біометричного паспорта, то не потрібно його мати, але краще рекомендую мати ціль поїздки, тобто ще додатково адресу, можливо, де ви будете перебувати на території Польщі, та особу, яка за вас буде відповідати. Ім'я, прізвище та номер телефону. Польський, звичайно. І в такому випадку ви все автоматично додаткові питання з боку прикордонників просто не отримаєте. Плюс до цього, друзі, потрібно ще мати гроші. Якщо у вас є і, звісно, вдасться їх десь отримати. Я рекомендую при собі мати від 500 злотих. Це оптимальна така сума. Чим більше, тим краще. Тим прикордонник взагалі від вас відхреститься, тому що у вас буде все на тіп-топ.
І, звісно ж, друзі, переходимо плавно до наступного питання, але перед цим хочу ще вам сказати, що існує така спільнота Малопольського воєводства, тобто Краків і околиці, де публікуються новини щодня щодо всього того, що тут змінюється або ж відбувається. Посилання ви знайдете, друзі, в описі до цього відео на Телеграм та Вайбер групу. Внутрішній паспорт, ID-карта або ж свідоцтво про народження дитини. Ці документи, друзі, також поки що дозволяють в'їхати на територію Польщі, але скажу вам з практики, що ніби кількості таких повторних в'їздів немає. Тобто, якщо ми говоримо про перший раз, то ви безпроблемно повинні в'їхати. Але інколи буває таке, що з боку українських прикордонників вас можуть не пропустити. Вони скажуть: у вас є можливість виготовити закордонний паспорт, чому ви лізете сюди? Можуть таким наглим тоном навіть сказати. І до вас взагалі прикордонники в наглому тоні коли-небудь зверталися, тому що до мене особисто так. Але пару усмішок це все змінювало, і пару таких жартів, головне, щоб не переборщити, і все було окей. І, до речі, мене дуже здивувало, що такий ксерокс документів на кордоні, українському на кордоні, досить дорогий. Ви теж це помітили? Повертаючись, друзі, до теми, хочу вам сказати, що якщо ви їдете по таким документам, які я назвав вище, перший раз, то вас пропустять без проблем. Якщо ви виїдете до України, повернетеся до України по цих документах і хочете знову поїхати, то лише такий документ, як Дія.ПЛ, дозволить вам безперешкодно в'їхати до Польщі. І, звісно ж, я всім рекомендую виготовляти закордонний паспорт, де б ви не були. Зараз ця можливість існує і в Польщі, і в Україні. І, звісно ж, якщо у вас є гроші, є можливість почекати, виготовляйте закордонний паспорт. Бо в майбутньому, а воно швидко прийде, треба буде подавати документи на легалізацію, наприклад, в Польщі. Ну і в інших країнах так само. І закордонний паспорт вам дозволить це зробити без проблем. І, звісно ж, друзі, наступний спосіб – це карта побиту. До карти побиту страховка не потрібна. Багато хто з вас, напевно, про це знав. Ви, коли в'їжджаєте до Польщі чи виїжджаєте з Польщі, просто показуєте закордонний паспорт, карту побиту, і вам не ставлять ні печатки, нічого, просто ви в'їжджаєте собі і все. І ви ще запитаєте, чи Сергію потрібно до внутрішнього паспорта, ID-карти, свідоцтва про народження страховка? На жаль, ні, бо такої можливості немає, щоб виготовити на такий документ страховку. Можливо, є, тільки я цього не знав. А ви виготовляли на такий документ, друзі, страховку для того, щоб виїхати за кордон? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою відповідь. Ну і далі ми повертаємося ще до двох важливих таких способів. Це в'їзд по карантину, як то кажуть. Тобто ви знаєте, друзі, що існує устава карантину, бо він ще тут досі триває, стан загрози епідемії, і також в'їзд по Дія.ПЛ. Зараз я про ці два способи розповім, ви вже про них багато разів чули.
Але як дізнатися, чи можна ще зараз виїжджати та в'їжджати по карантину чи по дії ПЛ? І що потрібно, щоб не порушити ці норми? Звісно ж, перше розпочинаємо ми з карантину, що якщо у вас закінчилася віза, біометричний паспорт, карта побиту, то ми знаємо, що вона автоматично продовжується на сьогоднішній день до кінця 2022 року, тобто до 31 грудня. Звісно ж, друзі, щоб уникнути всіх проблем від прикордонників, додаткових запитань, я всім рекомендую звернутися до найближчого відділу прикордонної служби вашого регіону з цим запитанням, чи можете ви по вашій візі, типу такого там, в'їхати до Польщі повторно, коли ви виїдете, а вона у вас закінчилася. Так само з картою побиту і так само з біометричним паспортом. Також, друзі, кожен з вас може ще також отримати песель з позначкою УКР, звернувшись до уженду міста, де їх і видають. Якщо вам вдасться переконати працівника уженду, то ви зможете отримати такий статус. І, звісно ж, ви можете скачати додаток М-Обиватель і собі скачати таку дію ПЛ. Це довідка, яка дозволяє до 30 днів перебувати на території України. І якщо ви не перевищите цей термін, то тоді ви безперешкодно повернетеся назад. Бувають такі моменти, що прикордонники можуть анулювати цю довідку, але її безперешкодно можна відновити в тому ж уженді міста, в якому ви і отримували песель з позначкою УКР. Але питання не розкрите до кінця, чи можна повернутися по протермінованих документах на основі карантинних обмежень. І відповідь, друзі, так, але рекомендую запитати спочатку прикордонної служби, щоб була письмова відповідь, і тоді всі питання до вас будуть зняти абсолютно. Вам це краще, правда, коли ви маєте на письмі підтвердження. І, звісно ж, це, друзі, найпоширеніші способи. Можливо, я якийсь спосіб і не назвав, тому прошу вас написати його в коментарях. І не забувайте, друзі, втискати вподобайку за українську мову. І, можливо, вона не завжди ідеальна, і не завжди всім подобається, і я в тому числі, але я не $100, щоб всім подобатись, погодьтеся. І, звісно ж, на сьогодні все. Я всім бажаю мирного неба над головою, тепла у вашому домі, світла, якщо воно у вас є, бо ви б інакше не подивились це відео. І, звісно ж, тримайтеся, тому що ми у себе одні, і ніхто за нас не подбає, окрім нас.